Метою молодіжного форуму стало об'єднання зусиль задля розвитку молодіжної політики у Кривому Розі. Подія також приурочена до річниці створення міського молодіжного центру.
Ми молодіжний центр, який об'єднує всю молодь міста і згуртовує її для того, щоб вони спілкувались, розвивалися, обмінювалися досвідом. Сьогодні ми почуємо на панельній дискусії, де в нас будуть ділитися досвідом молоді лідери, які розкажуть про свій досвід, про свій шлях, як вони ставали на цей путь.
Очільниця молодіжного центру Ніна Ляшенко презентувала підсумки річної діяльності, масштабні заходи, майстер-класи та навчальні курси, завдяки яким сформувалося активне молодіжне середовище міста.
Прийшла я сюди з метою дізнатися побільше інформації про взагалі Криворізький молодіжний центр е, у його річницю, то мені дуже цікаво дізнатися, е, що взагалі е, із себе представляє молодіжний центр.
Попри непрості реалії воєнного часу, молодь продовжує шукати позитив і розвиватися, доводячи, що навіть у складні часи енергія та ініціатива здатні змінювати світ навколо.
Зараз молоді живеться важко із-за повітряних тривог та війни, прильотів, але вони все одно шукають позитив та стараються проводити час весело.
Серед учасників форуму учні ліцеїв академічного спрямування, у яких діють клуби фінансової грамотності. Вони презентували свої ініціативи, ділилися напрацюваннями та шукали однодумців для реалізації нових проєктів.
Я дуже рада, що сьогодні ми справді змогли зібратися такою активною молоддю, влаштувати таку подію, подивитися, хто за цей рік що зробив, чого досяг, розказати щось про себе, послухати про інших. Рада бути тут. Маю надію, що сьогодні також буде багато нових знайомств.
Друга частина форуму – панельна дискусія «Енергія молоді», під час якої обговорювали, як перетворити молодіжну енергію на реальні зміни, розвивати лідерство та створювати сильне, свідоме суспільство.
У нас в місті є молодіжний центр. Це просто крутий майданчик для розвитку, для знань, для обміну думок, для ініціатив. Ну, як я переконана, інвестиція в молодь – це найкраща, найкраща стратегія для розвитку України.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.